Погода у суботу обіцяє бути різною. Комусь пощастить з ясним небом, а десь доведеться миритись з похмурим днем і дощем, а вітер буде цього дня досить відчутним в багатьох регіонах. Розберемось, чого очікувати двадцять п'ятого жовтня у вашому регіоні. На Київщині температура вдень досягне дев'яти градусів тепла, а вночі буде близько плюс сім. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Чернігівській області температура вдень буде сім градусів тепла, а вночі опуститься до плюс п'яти. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим, місцями короткочасний дощ. На Сумщині температура вдень підніметься до дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять градусів. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується мінлива хмарність з можливими невеликими опадами. На сході. У Харківській області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс шість. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Донецькій області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс восьми. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. У Луганській області температура вдень досягне дванадцяти градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий короткочасний дощ. На півдні. В Одеській області температура вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі – плюс дванадцять. Очікується ясний сонячний день, небо майже без хмар. Якщо наші прогнози допомагають вам планувати день, будемо раді вашій підписці та лайку. Поділіться цим прогнозом із рідними та друзями, щоб вони теж були готові до завтрашньої погоди. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Миколаївській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. День буде з невеликою хмарністю, без опадів.
У Херсонській області температура вдень підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з чистим небом. У Запорізькій області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім градусів. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода, опадів не очікується. У Криму температура вдень досягне п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, проте без дощу. В Івано-Франківській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься невелика хмарність без опадів. У Тернопільській області температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі – плюс сім. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується хмарна погода без дощу. У Рівненській області температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо залишатиметься майже повністю затягнутим хмарами, опадів не очікується. У Волинській області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде хмарним впродовж дня, проте без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Хмарність буде повною, але без опадів.
У Полтавській області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода з можливими слабкими опадами. У Черкаській області температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з невеликим дощем. У Дніпропетровській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, опадів не прогнозується. У Вінницькій області температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, але без дощу. Ось такою буде субота в різних куточках нашої країни. Дякуємо, що довіряєте нам свій час. Одягайтесь за погодою, бережіть тепло і не забувайте насолоджуватися кожним днем осені. Гарних вихідних, до зустрічі в неділю.